2 дні запеклих змагань. Більше 150 самбістів та самбісток з семи областей України. Цими вихідними у Кривому Розі пройшов другий всеукраїнський турнір з боротьби самбо. Криворіжець Сергій Літвінов, що представляє місцевий клуб «Вікінг», у свої 25 вже виховує нове покоління бійців та має чимало особистих здобутків у спорті. Чоловік КМС зі змішаних єдиноборств та фріфайту, неодноразовий призер України з бойового самбо, чемпіон ліги WWFC у ваговій категорії 57 кілограмів. На другому всеукраїнському турнірі з самбо на призи віце-президента Національної федерації самбо України Сергій Виборов ще один пояс у свою скарбничку. Кому ви присвятили цю перемогу?
Ну, в першу чергу, напевно, Єгору. Він завжди з нами, це наш одноклубник, який загинув, захищаючи місто Маріуполь. Він з перших днів війни поїхав туди, він з Азову, і, на жаль, він там загинув. Тому він завжди з нами на кожному турнірі, на кожному тренуванні, він як наш старший тренер. Тому ця перемога йому і також моїй команді, яка мене підтримує.
Змагання проходили як серед юнаків 2011-2012 років народження, так і серед дорослих у бойовому розділі. Суддівство над ними здійснював рефері міжнародної категорії Анатолій Кантур, який зазначив, що вихід спортсменів на килим – це ледь не єдиний спосіб перевірити, на що здатні самбісти.
Коли приїжджають з других міст, приїхали там з Харкова, з Миколаєва, там, ну, різні місця, суперники з'являються другі, ну, де-то вчимося на другій школі, других міст. І для них це, як кажуть, практика. Після цих змагань у них буде чемпіонат України, де вони будуть показувати вже результат, призові місця.
Кривий Ріг впевнено тримає планку одного з найспортивніших міст держави. У тому числі це заслуга президента міської федерації самбо, дзюдо та сумо та за сумісництвом віце-президента Національної федерації самбо України Євгена Панирка.
Это в первую
Це в першу чергу розвиток наших дітей, тим більше в такий військовий час, у який ми живемо. Це мотивація, виховання та міцність духу. Плануємо проводити такі турніри щороку. Для дітей підготували добрі призи, грамоти, медалі, грошову винагороду. Хочу подякувати Збройним силам України, які в цей важкий час допомагають нам. Завдяки ним проходять такі змагання. Хочу подякувати голові Ради оборони міста Олександру Вілкулу, тренерам та батькам.
Господарі змагань домінували у особистій першості. Це результат ретельної підготовки бійців, яка у тому числі стала можливою завдяки збереженню дитячо-юнацьких спортивних шкіл, тренерського складу, приватних спортивних клубів тощо.
Вже 36 змагань з початку цього року, 24-го, проведено це міського, обласного і національного уровня. Зараз дуже потужний турнір з боротьби самбо. 7 міст до нас приїхало. Це важливо, тому що це діти. У нас працюють всі 11 ДЮСШ, займаються спортом лише в ДЮСШ. Більше ніж 20 тисяч дітей. І ми все робимо задля того, щоб наша молодь, кому зараз найважливіше, могло навчатися, могли займатися спортом, могли займатися там музикою, творчим мистецтвом, тому що це все одно наше майбутнє.
За підсумком змагань, третє місце посіла збірна команда з Жовтих Вод. Другими виявилися харків'яни. А перше загальнокомандне місце у чесній боротьбі здобули криворіжці. Кузьма Шишкін, Олександр Бондаренко, Перший міський.